Наші під російським тиском. Найтяжче зараз у Криму українським військовим. Вони тримаються як тільки можуть, аби уникнути військового конфлікту. До Криму з самого ранку вирушив міністр оборони Ігор Тенюх і перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Та їх не пустили. Зник і командувач військово-морських сил Сергій Гайдук. Хроніку Кримського дня збирала Ольга Кучер.
Зелені чоловічки в Криму надалі відтискують українських службовців. Сьогодні одразу в кількох військових частинах замайорів російський триколор. Від самого ранку півтори сотні прибульців зайняли штаб військово-морських сил у Севастополі. Їм допомогли проросійські налаштовані містяни, які підпилили і розхитали ворота об'єкту.
Оружие блокировано. То есть э, применение оружия исключено.
До військової частини під'їхало кілька вантажівок зі спецпризначенцями. Вони захопили майже всі будівлі штабу. Пострілів із жодного боку не було.
Вынесли забор, окружили админздание, туда позабегали все и начали, ну, якобы выводить офицеров, ну, ничего такого, то есть э, не, не били вроде там, повесили российские флаги на админздание, э, там у нас на территории был, э, есть памятник Шевченко, тоже туда флаг российский повесили.
Росіяни спробували провести перемови, але наші вояки не пішли з ними на контакт. Згодом зі штабу вийшли роззброєні українські офіцери. Частина офіцерського складу лишилася, охороняє склад зі зброєю. Проте в невідомому напрямку зник командувач військово-морських сил України Сергій Гайдук. Його вивели в супроводі російських еф ес бешників. У Міноборони підтвердили, де перебуває Гайдук, не знають. Зійняли російські триколори і на ка пе пе в селищі Новоозерне. Російські військові захопили під'їзд до південної військово-морської бази. Заїхали на тракторі, висадили ворота, поки далі не йдуть. Тим часом вже з'ясували в Сімферополі вісімнадцятого березня, коли вбили двох людей, козака самооборони і українського військовика, стріляли провокатори, бо намагалися поцілити нібито й представників самооборони, і у бік української військової частини, розташованої поряд.
Есть высокая степень вероятности совпадений с имевшим место действиями снайперов на Майдане в Киеве с восемнадцатого по двадцать первое февраля две тысячи четырнадцатого года, как вам всем известно. И в этом случае преследующих цель спровоцировать столкновение между военнослужащими Украины и Республики Крым.
А от у вітчизняному Міноборони кажуть, відбулися перемови начальників генштабів України і Росії, де вирішили...
Напад на наших військовослужбовців і загибель військовослужбовця дає підстави покласти відповідальність на Збройні сили Російської Федерації. І було поінформовано, що наші військовослужбовці в разі повторення таких випадків будуть застосовувати зброю.
Уже зараз відомо, снайперів було щонайменше двоє. В мережу потрапило відео, на якому чітко видно двох озброєних гвинтівками чоловіків у масках.
一人、二人、
Вот, то есть какие-то лица проникли на территорию вооруженные, и началась здесь какая-то не- неприятная ситуация.
Тим часом, аби уникнути розвитку військового протистояння, до Криму терміново вилетіли перший віце-прем'єр Віталій Ярема і виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх.
Щойно на засіданні уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк дав термінове доручення вилетіти першому віце-прем'єр-міністру України Віталію Яремі та міністру оборони Ігору Тенюху до Криму для врегулювання ситуації та деескалації конфлікту і недопущення переходу цього конфлікту у військовий.
Але ні Ярему, ні Тенюха на територію Криму не пустили. З цього питання скликається термінове засідання ер ен бе о. Водночас Мінсоціальної політики України не може перерахувати пенсії українцям в Криму. Рахунки держскарбниці на півострові заблоковані. Щомісяця Україна перераховувала Криму більше одного мільярда гривень на пенсії. Станом на шістнадцяте березня кримці не отримують їх на триста п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень.
Ми не змогли профінансувати пенсії тим громадянам України, які зараз мешкають на території півострова. Ми не маємо технічної можливості це зробити. Вони вважають себе вже іншою державою.
І вже сімсот сімдесят сім кримців переїхали на Львівщину. До шкіл та дитячих садочків Львівської області вже пішло дев'яносто шість дітей, які зі своїми батьками приїхали на тимчасове проживання з Криму. Перебратися на Західну Україну зголосилося вже тисячу сімсот кримців.